Всім привіт, дорогі ми ви на каналі UA Gaming Street. І сьогодні ми разом з вами будемо продовжувати грати Superliminal. Минулого разу ми з вами закінчили на тому моменті, що мужик... Це завжди така смішна загрузка. Мужик нам сказав, що ми маємо пройти до ліфту і зможемо знайти вихід. А вихід — це пробудитися. Так, ми зупинились на тому моменті. Вау, картини про дим. Так, ми тоді біжимо, як завжди, до офісу. Чому вогнегасник якийсь? Ви теж замітили, що тут червоний колір якийсь, знаєте, такий потемнівший, що ли? Я знову зламав автомат. Я хорош. Такс. Ну, все-таки тут щось таке змінилося.
This is an automated message for all patients who attempted to use an alternate pathway to access the next phase of Somnasculpt therapy, but who have become trapped in a dream state paradox instead.
Це автоматичне повідомлення для всіх пацієнтів, що намагались скористатися альтернативним шляхом для переходу до наступної фази терапії Сомнаскульпт. Але застрягли у парадоксі стану сновидіння. Капець.
Your decisions imply a failure of orientation, which reflects negatively on the standard orientation protocol.
Ваші рішення демонструють невдалість орієнтації, що негативно позначається на стандартному орієнтаційному протоколі.
You will rectify this failure immediately.
Ви мусите негайно виправитись. Окей, тепер мені це нагадує не Stanley Parable, а Portal. Так. Curators only. Гей-гей! Я не куратор, но я хорош. <gasps> Я вам кажу, Stanley Parable 100%. Кубік Рубік. Так, ходи сюди зі мною, ти мені ж пригодишся, я впевнений. Приватно, там знову хтось какає. Я знаю, не смішно. Та ні, вогнегасник нормальний вроді. Мені от сюди, та. А кубик тут доволі файний. Так, і ще один такий от. Опа. Бро, ти чо такий плоский? Що, окей. Ой! Бляха. Йо-майо. Може, випустите мене, будь ласка, я був хороший. Це ж треба було так тупанути, капець. Я туди не можу пройти.
Professional tip: the average adult can only withstand 3 to 5 dreams per night.
Професійна порада. Середньостатистична доросла людина може витримати лише від 3.
Once this threshold is eclipsed by entering more dreams, your mind will suffer an explosive mental overload, reorienting you for the emergency exit protocol.
Та боже, якщо цей ліміт буде перевищено, ваш розум відчує вибухове психічне перевантаження, і вас буде скеровано до протоколу термінового виходу.
Please subject yourself to explosive mental overload.
Будь ласка, піддайте себе вибуховому психічному перевантаженню. Ох, йо-моє, я поняв, що ти хочеш.
Мене вбити хочете, та? Emotional damage. Ох, блін. Знову ці тупі ілюзії. Грьобаний волшебник. А так, а тут... Що? А, нормально. Ти тоже? Окей. Значить, дивіться, я, короче, отак вот роблю. Запригую от сюди. Роблю отак вот. Бо я мега хорош. Це що за шняга? Боже, не запис, а якийсь капець. Що це таке? Що я тільки що написав? Що я нашкрябав? Алло. А можливо, це таке щось значення? Ну дайте я попробую подивитися. Ну та, це виглядає як план будівлі, але... Ага, все, я поняв. Окей, я не знаю, як я правильно мав це зробити.
Please note that a reluctance to volunteer for the risks associated with explosive mental overload implies a misunderstanding of all other solutions, all of which are far more traumatic and likelier to result in catastrophe.
Зверніть увагу на те, що ваше небажання прийняти ризики вибухового психічного перевантаження означає, що ви не зрозуміли інші альтернативи. Що однозначно є травматичнішим і катастрофічним. Я не можу пропонувати неоптимальні рішення.
I am not capable of suboptimal suggestions. Please exit this dream as soon as possible.
Будь ласка, вийдіть з цього сна як мога швидше. Та я б залюбки, дамочка, але... Це все обман, насправді нічого не існує. Так, а це хоча б справжній? Вау, це хоча б справжній. І забудьте, що я казав. Дайте вгадай, це все... Вихід. Так, знову хтось в тубзику сидить. Ну що ж, тоді... Йо-майо! Ай, що? Що сталося? Я знову... Де я? Що сталося? А, ліфт. Те, що треба. Так, мені, будь ласка, на п'ятий. Відчувайте себе удачливим. Тому ми... Ну, хоча знов щось тюхати пробували. О, знов вставати.
Hello, my name is Dr.
Вітаю, мене звати доктор Глен Пірс.
Glenn Pierce, and despite touring the Waterfall Serenity Zone in the previous section you've just completed, you may still be experiencing feelings of worthlessness and Doubt.
Незважаючи на те, що ви щойно пройшли зону заспокійливого водоспаду попередній секції, можливо, ви й досі відчуваєте свою нікчемність і невпевненість.
Why do I feel like everything is going wrong, even when the sun is shining?
Чому мені здається, що все погано, навіть коли сонечко сяє? Все, ти більше нічого не скажеш? Окей, тоді погнали. У. Зараз раш буде. Дорс. Я вам казав Дорс. Оу, не лякайте мене, будь ласка. Іу. Ну мені тільки сюди. Генератор тут. Так, це виглядає так, ніби останнє пристанище. Ми вже назад не повернемося. Окей, це якась морозилка. Відро. Фабрика. <gasps> Когось місячні. Я можу вогнегасник. Давай! А, воно все прозоре. Давай, я виберу завдяки вогнегаснику. Ні, я хочу подивитись, що там таке. Ау. Бляха. Все, все, більше не буду турбувати, вибачайте. Боже. Це освітлення. А що, хто відкрив двері? Окей, мені не сюди? А, ні, мене закрило тут, я поняв. Я можу піти кудись в пустоту. Куди я пішов? Що це таке? Дай, дай. Дай. <laughs> Дай, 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 дай. Дай, що дати? Смішариків дати. Чи папі муняня? Emergency генератор десь тут. Йо-майо. Це було близько. Так, ну я туди не піду. Джеронімо! А, щит. Часова петля. Тільки не день сурка, мені вже Lethal Company хватило. До речі, у нас з друзями є свій канал, тому ви якщо на нього підписуйтесь. Страшно. Уху!
Так, ну що не міняється, так це той факт, що тут кров. А. Бляха. Все, я поняв. Тобто я насправді можу звідси вибратись, так? А, куда тут? Ага, тут є дорожка. У. Все, дякую, що помогли. Та боже, та хто кетчуп розлив? Так, я боюсь, що там теж прірва. Да ладно, прірви не було. Так, мужик, давай пояснюй.
Hello, my name is Dr.
Вітаю, мене звати доктор Глен Пірс.
Glenn Pierce, and I'd like to talk more about the feelings of worthlessness and self-doubt I mentioned before.
Я хотів би поговорити з вами про нікчемність і невпевненість у собі. Усім на те пофіг. Ви відчуваєте їх у тому, що прагнете щасливого життя, як у всіх навколо.
You feel this way because you want the kind of happy life you see all around you, the kind you know everyone else is enjoying.
Такого, яким начебто всі насолоджуються.
And that's exactly why we're here to help.
Але ми вам допоможемо. Я вже бачив одного пацієнта, якому ви допомагали, він нам кров'ю стікає. Ну, надіюся, це виглядає як дирка в смерть. Так, давайте, щоб зараз тільки без скрімерів, окей? Ну я ж сказав без скрімерів. Оу, це шахматна фігура. Diet soda. Або die. Боже. Вам потрібна допомога? Капець, там динозавр вмирає чи що? Чому стільки крові? Бляха-муха, о, ні. Тут кучу шахматних фігур. Окей, стрілочка показує туди. Я нічого не бачу. Навіть при тому, що стрілочка показує туди, я все рівно нічого не... А, тут є драбина. Ой, освітлена для мене дорожечка. Добре, файно. Ей, якийсь там... Попередження, вам було рекомендовано піддатися вибуховим психічним перевантаженням шляху спуску в додаткове сновидіння.
Warning, you were advised to subject yourself to explosive mental overload by descending into additional dreams but have now descended into a dream within a dream instead, disorienting yourself even further.
Натомість ви спустили у сон уві сні і дезорієнтували себе ще більше. Капець.
You are responsible for failing to make this crucial distinction.
Ви самі несете відповідальність за нездатність побачити цю важливу різницю. Я занадто тупий, щоб в психологічному вибуху піддатись. А, я міг... Я поняв, мені треба було підсвітити, щоб я побачив, що іменно мені треба взяти. А, так тут є ще один прохід. Нічого собі. О, це тут коробок. Що це за хоррор ігри з ліхтариками?
Окей, мене лишають мого ліхтарика. Ну, там є ще один. Так, треба. Дрімсоди. Ой, як добре. Навіщо мені брати цей вихід, якщо я все одно не можу його взяти сюди? А, я поняв, походу, для чого. Це ж посвітити куди мені. Вау. Тут нічого нема. Ця гра пробує мене.
Did you know that unintentional multi-dream layering occurs in less than 1% of patients?
Невідомо, що незаплановані багатошарові сновидіння трапляються у менш ніж 1% пацієнтів.
This correlates strongly with the 99% of patients who are able to follow simple instructions from the standard orientation protocol.
Це означає, що 99 пацієнтів здатні виконати прості інструкції стандартного орієнтаційного протоколу. <clears throat> Хтось моркву різав. Круто, правда. Я теж хочу. Ну, хтось пробував втекти, а у нього не дуже вийшло. Вау, довгий страшний коридор, де точно нічого страшного не станеться, правда? Там що, Ікея? А, ні, ідея. Уш. Це типа студія кухні? Чому так підвисати почало? Мені треба вибратись туди, я поняв. А, то це була не кров, це фарбували тут все. Ти хто такий? Так, а ну йди сюди. Шахматна фігура? А ну вернись. Або ба. Це Бенді? Де ти, блін? А вон ти де, а ну йди сюди, я тебе майже спіймав. Ну йди сюди. Я тебе бачу, я тебе спіймаю, а ну йди сюди. В бутилку перетворився, от гівно. Вернись, собака, я тебе бачу. Іди сюди. Від мене не втекти, гівно. Та чого ж ти такий швидкий, слухай, Сонік. Сонік 3 вийшов, а ти, типу, забутий герой? Капець ти мелким став. Та ти бачив, іди сюди. Я знаю, що ти там. Вернись, гівно. Ти де? А вон ти де. Вернись! Ні! Ні!
Звучить так, ніби мене обмануло. Ти де? Чо, блін? Ти говорити вмієш? Бо я ще тільки розумів, що ти там базікаєш. Все, ти закінчив? Ходи зі мною, бро. Ми нічого не можемо пропустити. Окей, значить я все-таки зможу вернути. Шо, блін? Це кінцівка? Собаки? Шо, блін? А? Режисер ігри. Це типа кінець? О боже, там когось вкусило. Дякуємо за сновидіння. На здоров'я. Ну що ж, ми закінчили проходження Superliminal. Усім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних серіях.